Ворскла, мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы. Мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы.
Вітаю, ворсклаMANIA на часі. Програма кожного футбольного фаната біло-зелених. Є про що говорити останнім часом. Дякувати Богу, поки що поняття Ліга Європи актуально для команди Миколи Павлова і є успіхи в чемпіонаті. Про це та інше сьогодні в програмі. В студії Артем Лобанов. Доброго вечора.
Подарункові срібні монети від банку «Фінанси та кредит». Серія «Ікона», «Фаберже», «З днем народження», «Знаки зодіаку», «Дивовижний світ», «дванадцять чудес України». Подарункові срібні монети від банку «Фінанси та кредит». Звертайтесь до будь-якого відділення банку.
Футболісти із провінційно-ірландського Слайго відвідали Полтаву. Їх вояж, судячи з реакцій, до, а особливо після гри, їм сподобався. Тепер вже черга Ворскли летіти на береги Атлантики і там забирати своє. Звісно, всі ми вірили в те, що перемога в першій грі третього кваліфайну від нас нікуди не подінеться. Ділилися одне з одним прогнозами та зрештою маємо те, що маємо, але оптимізм полтавських футболістів нікуди не зникає. Більше того, з'явилося неабияке бажання довести собі та іншим у Європі, що домашня нічия лишень недопрацьована справа, яку обов'язково маємо виконати у Слайго.
Ще на тренуванні гравців ірландського клубу Sligo Rovers було помітно, ця британська команда вже точно професійна зі своїми зірками та внутрішніми проблемами, як в кожного амбіційного клубу. Тому зрозуміло було, полтавській Ворсклі в матчі з хлопцями зі Слайго буде дуже непросто. Погоджувався з цим і легенда білозелених Ігор Кислов, який не за чутками знає, як грати з серйозними командами в Європі. Свого часу Ігор Миколайович протистояв легендарному Енцо Шифо і компанії з бельгійського Андерлехта.
Каждому э, фрукту свое время. И в те времена Андерлехт хорошо смотрелся. Это команда «Загадка». Но судя по настрою, я наблюдал вчера тренировку, судя, э, судя по тому, что в команде наличие трех легионеров и, э, ну, будем так, э, физические данные, команды говорят, что легко сегодня Ворскле не будет.
Дивився матч з трибуни і нинішній гравець Ворскли Дмитро Єсін, який травмувався напередодні поєдинку на тренуванні. В його очах нестримна жага вийти на зелений килим.
Да, видели соперника, мы сделали нам монтаж, мы смотрели. Ну, в принципе, они на втором этаже хорошо играют головой, борются до последнего. Ну, левый фланг у них, ну, такой быстрый парень там.
Однак у полтавської Ворскли свої дійові особи і на флангах, і у центрі, клас яких, здавалося б, значно вищий. Тому й вирішувати, що в першому таймі білозелені були повинні, якщо не все, то хоча б гольовий запас собі на поїздку до Ірландії забезпечити.
Давали играть, в принципе, все было нормально.
Поэтому были и моменты. Мог, наверное, не хватило чуть-чуть хладнокровия. Должен был сам забивать. Было м, х- раза три-четыре хороших момента, наверное. Надо было забивать. Так получилось. Будем надеяться, там на выезде получим, поб- ну, завоюем победу и пройдем дальше.
Слід зазначити, що й ірландці були дуже близькими до того, аби вразити ворота Сергія Величка. Більше того, кулястий таки перетнув лінію воріт білозелених. Щоправда, жоден з голів рефері матчу не зарахував.
Показалось, что все-таки это были голы, и мы должны были забивать. И это были хорошие шансы.
Я був біля кутового, тому не бачив, що сталося. Я не міг бачити, були голи чи ні, бо не бачив м'яча.
Были голы, мы с вами сыграли ноль ноль сегодня. А так вы же разве не видели, что судья дал на нападение на вратаря? Он же, он же свистнул до этого. Я так не считаю. Это ваше мнение. Просто одно дело, что, может, в каком-то моменте надо было выбивать его, а он ловил. И в этот момент было. Но я по вратарям особо, у меня нет такого определенного опыта, что мог, мог говорить так категорично. Для этого есть мои коллеги, которые разберут ошибки. Если он допустил ошибки и психологически не, не уверен, то следующую игру будет играть Долганский. Вот и весь ответ.
Я думаю, ми повинні були вигравати, адже ми мали гарні моменти. Я думаю, наступного тижня у Слайго ми їх використаємо і переможемо.
Незважаючи на безгольову нічию у Полтаві, тренер ірландців Пол Кук чи то намагається приспати увагу ворсклян, чи ж то дійсно вважає полтавців і досі фаворитами двобою в Лізі Європи.
Если честно, то я считаю, что Полтава до сих пор остается фаворитом в этом противостоянии. Очень хорошая команда с хорошими игроками.
Я рад, что мой коллега отозвался так о нашей игре нашей команды. И теперь скажите, что я был неправ, когда говорил, что эта команда намного сильнее ту, с которой мы играем. Но если быть объективным, я думаю, все-таки в первом тайме у нас было преимущество, были голевые моменты. Если бы мы забили мяч, и, как правило, после забитого мяча такие команды немножко играют уже по-другому и дают возможность и пространство, все остальное. А так, как этого не получилось, так во втором тайме мы должны благодарить Бога, что они из двух-трех мячей не забили нам хотя бы один. Тогда было бы вообще проблематично. А мы, к сожалению, во втором тайме ничего не создали такого, что было похоже на первый тайм.
Результат гарний для нас. Ми знали, що буде складно. Ми дуже щасливі від результату.
Та й настрій у гравців Слайго Роверс після несподівано для себе позитивного результату відповідний. Мріють британці вже і про перемогу за підсумками двобою.
Так, гравці Ворскли небезпечні, бо вони швидко рухаються, мають гарні гольові моменти. Ми повинні бути обережними, однак команди обидві гарні. Я вважаю, що ми маємо п'ятдесят на п'ятдесят.
Цікаво, що на відміну від своїх північних сусідів з Белфаста, яким настільки сподобалися полтавські галушки, що вони декілька пакетів з ними забрали до себе на батьківщину, хлопці зі Слайго традиційну полтавську кухню не куштували.
Ні, не куштував, а смачно? Хочу спробувати.
А поки ж побажаємо ірландцям вдома спробувати іншу традиційну полтавську страву для суперників Ворскли у вигляді голів і як мінімум в трьох-чотирьох екземплярах.
Від себе бажаємо хлопцям Павлова лишень перемоги, інших варіантів у таборі білозелених навіть не розглядають. Усі вірять у свої сили і сповнені бажання наздогнати втрачене. А ось що думають про прийдешню гру самі ворскляни.
Я думаю, они начнут, наверное, больше уже открываться. Все-таки они дома играют, им надо, наверное, и забить захотят. Поэтому и у нас появится больше пространства. Просто в первой игре не получилось забить нам в начале, но хотя могли и пропустить потом. Ну, и, ну, я думаю, мы должны ее, должны, по крайней мере, обязаны ее проходить, эту команду.
Ну, я думаю, эти команды с э, Британии, Ирландии, я думаю, они будут играть только на победу. Вот. Но, естественно, мы тоже будем играть на победу. Нас ничья не устраивает. Неважно, будет это результативная ничья или нулевая, мы играем только на победу. Вот. Поэтому будет ожидаться очень много борьбы, вот, э, верховой борьбы. Внизу будет очень много борьбы. Вот. Поэтому у нас задача одна – это пройти дальше, вот, и как можно дольше продержаться в чемпионате лиги. Вот, э, оставить о себе хорошее впечатление. Думаю, шороху наведем в Европе.
Я думаю, что мы к этому стремимся, как бы, и как то, что мы заслуживаем, тот, наверное, результат и будет. Мне больше интересует, как мы сыграем против них, как бы, неважно, как они будут играть, главное нам навязать им свою игру и достичь результата положительного для нас.
Кременчук м'ясо. Вишуканість у світі смаку. Кременчук м'ясо. Партнер футбольного клубу «Ворскла».
Бажання Ворскли потрапити в групу та подарувати Полтаві щонайменше єврокубкову футбольну осінь, про яке говорив президент Олег Бабаєв, ніхто, звісно ж, не відміняв. Тому тримаємо кулаки за наших, усе обов'язково буде гаразд. Тим часом у турнірній таблиці «Епіцентр» чемпіонату України в лідерах опинилася та команда, про яку ми в цій програмі говоримо найчастіше та й, власне, говоримо лишень заради неї. У Львові на стадіоні «Україна» замість звичного «Гей, Карпати, вперед» лунало дещо незвичне «Ганьба». Свій двохсот п'ятдесятий матч у вищому дивізіоні країни проводив гвардієць всього українського футболу Василь Сачко. Диктор по стадіону оголошував склади команди. Тут, як грім серед ясного неба, глядачеві явився гол у ворота Мартіна Богатінова. Це Йован Марковський майстерно поклав м'яча точно під штангу. Це дев'ятнадцятий гол Йокі у футболці Ворскли і другий кращий показник за всю історію білозелених, за яким серб зрівнявся з Сергієм Чуйченком.
Во Львове там тяжело туда, оттуда даже очко Очко увести. Плюс у нас график сейчас такой игры. И поэтому сейчас идут вот самые такие игры решающие, как бы. Надо было э, по- именно это сейчас покажет, на что действительно мы способны.
У нас была задача минут двадцать выдержать э, темп, потому что, зная э, характер Карпат, они, у них задача забить быстрый гол, а потом играть на удержание счета, и потом игра восстанавливается. Вот. Поэтому у нас была задача продержаться двадцать-двадцать пять минут, все. Но из-за того, что мы забили быстрый гол, вот, я думаю, это сказалось э, в нашу пользу. Вот, э, они начали больше ошибаться после пропущенного мяча, у нас появилась какая-то уверенность в действиях, взаимопонимание в партнерах, поэтому быстрый гол повлиял, ход событий поменял.
На двадцять четвертій хвилині масована атака ворсклян цілком могла вінчатися другим голом. Марковський відкинув під удар Закарлюці, політ м'яча після пострілу останнього перервала лише спина когось із захисників. Федецький як не старався у першому таймі відповісти за Львів, нічого не вдавалося. Багато в чому завдяки впевненим діям Долганського на останньому рубежі. Гра відсунулася від обох воріт і перетворилася на боротьбу з закиданнями то в одну, то в іншу сторону. Ощіпко, звільнившись від опіки, цілком міг зрівняти рахунок, але пробив невдало. А от блискавична відповідь Ворскли була просто бездоганною. Осипенко побачив хороші позиції Сачка, і Василь головою на дальній штанзі забив свій вісімнадцятий гол за полтавців нуль два.
Ну, только положительные впечатления остались, потому что команда, если выиграет, это само собой, это большой плюс э, всем, кто вложил в это, это и руководство клуба, и начиная от э, питания и заканчивая заселением в отель, то есть все, все это пошло нам на пользу, вот, поэтому впечатление очень хорошее. Э, Была много объем работы было сделано в этом матче, выложились на все сто процентов, даже больше. Вот, конечно, поле было, возможно, играло в нашу сторону, так как у них <clears throat> такие как Лукас, Кристобаль, возможно, это им пошло не на руку, это п- поле, хотя играли в домашних условиях.
Впечатление очень хорошее, пос- ну, как бы я немного играл, но поучаствовал в этом матче, очень приятно, что выиграли. Э, Нужная победа, я считаю. В турнирной таблице хорошее место для нас, для болельщиков. Ну и вообще самое, самое хорошее впечатление от этого матча.
Цілком міг призначити пенальті на сімдесятій хвилині арбітр Анатолій Абдула за фол проти Кривошеєнка. Мабуть, рефері вважав, що епізод з порушенням не дотягнув до одинадцятиметрового. Неабияку тяганину закрутили біля штрафної Карпат Марковський, Безус і Кривошеєнко. Удар останнього з рикошетом по цілі не влучив. Ворскла перемогла заслужено і в черговий раз довела всім, що для неї немає значення, де і кого перемагати.
Хорошо, что мы забили первый мяч, и поэтому так получилось, что потом как бы было легче чуть играть, потому что выигрывали, им надо было отыгрываться, и у нас получались там контратаки, плюс еще и второй мяч забили, поэтому Команда вообще было сложно играть. Это хорошая команда, Карпаты играет в Лиге Европы.
Вот, но мы за счет э, характера, за счет силы. Вот, во-первых, что мы уже много не проигрываем, вот, и как бы вселили уже себе такую уверенность. Вот, выходим на каждый матч только с одной целью – это победа. Нет задачи играть на ничью там или на какое-то удержание счета. Вот, играем только на победу.
Дружный коллектив, все ребята нормальные, в принципе. Тем более выигрываем. Хорошая обстановка сейчас, поэтому все нормально.
Николай Петрович сейчас делает много замен, э, вот, кому-то дает возможность играть один тайм, кому-то чуть больше дает, вот, поэтому сейчас все находятся в хорошей оптимальной форме. Вот, мы, <coughs> конечно, не часто играем э, в таких турнирах, вот, и тем более играем сейчас на два фронта, Лига Европы и чемпионат, вот, но тем не менее делаем много замен, которые нам позволяют э, держаться в хорошей форме, показывать результаты как и в Лиге Европы, так и э, в чемпионате Украины.
Очень сильно счастлив и надеюсь, что мы дальше будем так играть и еще больше будем достигать побед.
У турнірній таблиці першим іде Шахтар, Ворскла на другій сходинці, в першій п'ятірці Кривбас, Динамо та Металіст.
Стахановський вагонобудівний завод – підприємство вагонобудування, що розвивається найбільш динамічно в Україні. В асортименті заводу більш ніж п'ятнадцять видів сучасних вагонів. Спеціалізуючись на виробництві вантажного рухомого потягу, стахановські вагонобудівники добре знані в Європі ще як виробники будівельних металоконструкцій. Лише в тунель під протокою Ла-Манш закладено більше сорока тисяч тонн зварних конструкцій. В даний час завод виконує замовлення на металоконструкції для металургійного комбінату «Ворскла-Сталь», що будується на Полтавщині. Стахановський вагонобудівний завод – партнер футбольного клубу «Ворскла».
Як годиться, напередодні свій матч в рамках молодіжної першості відіграли дублери. Команда Сергія Свистуна буквально вдрузки рознесла місцевих одноліток. На стадіоні СКА подивитися за грою молодіжних складів галичан і Ворскли прийшлось зовсім небагато народу, а даремно, стільки голів можна було побачити. Виставою одного актора цей вечір, власне, як і інші, називати ми не будемо, адже футбол – гра командна. Та все ж Артем Громов, ніби підтверджуючи суть свого прізвища, наробив чимало галасу. Вже на п'ятнадцятій хвилині поєдинку атака полтавців увінчалася голом. Громов пробив з далекої відстані, заставши зненацька воротаря таким прийомом ударом під поперечину. Чималу кількість можливостей по ходу поєдинку полтавці не змогли реалізувати та забили другий гол вже у другій половині. Знову Артем прийняв м'яча на куті штрафного і пробив у ближній кут. Рахунок подвоївся. Молоді футболісти Карпат намагалися будь-що переломити хід поєдинку, та того дня щось змінити було просто неможливо, настільки вже впевнено грали гості. А під кінець поєдинку Чичиков віддав відмінний пас флангу від лицевої лінії, Громов, залишившись на самоті, просто розстріляв воротаря львів'ян. нуль три. Таким чином Артем видав відмінний матч у себе на історичній батьківщині, адже півзахисник Ворскли до дев'яти років зростав у місті Стрий на Львівщині. Із дев'ятьма очками молодіжний склад Ворскли посідає п'яту сходинку турнірної таблиці.
Ворскла чемпионы!
Останнім часом півзахисник Ворскли Андрій Оберемко стабільно потрапляє до основного складу команди, демонструючи виважений та ефективний футбол. Ще від початку нового чемпіонату ми намагалися вмовити Андрія дати розлоге інтерв'ю ворсклаMANIA, та він від своєї скромності постійно переносив цю зустріч до кращого часу. Та вже за іронією долі вікна офісу телеканалу «Місто» виходять якраз на парковку біля будинку, де мешкає Оберемко. Кореспонденти нашої програми, угледівши, як Андрій збирається від'їжджати на тренування наступного ранку після перемоги у Львові над Карпатами, влаштували допит прямо в особистому авто сімдесят сьомого номера Ворскли. Експрес-розмова з Андрієм Оберемком відбувалася якраз тоді, коли він збирався заїхати перед тренуванням випити кави, та так ми заплутали нашого героя, що він чи то шлях переплутав, чи то просто не встиг, але на філіжанку запашної вже часу не вистачило. Які враження від гри у Львові? Запитуємо.
Может быть, на первый взгляд может показаться, что легкая была победа. М, <laughs> Уверяю, это не так. Впечатление только положительное, позитивное. Лично у меня это была первая победа в этом городе с командой «Карпаты». Никогда еще не обыгрывал «Карпаты». Да, да и вообще, в принципе, сейчас не, не каждая команда уезжает из Карпат хотя бы с очком с одним. Поэтому впечатление только самое положительное. А сейчас уже все забыли об этом, уже готовимся к Слайго. Задача прежде всего в Евролиге пройти как можно дальше, попасть в групповой раунд. Поэтому игру с Карпатами уже быстро забыли и смотрим вперед только.
Ігри на внутрішній арені та в Лізі Європи УЄФА забирають чимало сил у футболістів. Андрій говорить, що Ворскла має свій рецепт, як залишитися в тонусі в такому щільному графіку.
Переключаться приходится очень быстро, и разбор игры будет непосредственно уже, я думаю, перед самой игрой с ответной в Ирландии. Так что сейчас что-либо говорить об этом не стоит.
У світлі останніх успіхів у ворсклян в голові не паморочиться, адже в цьому колективі кожен з тренерів за психолога, а головний має ще й індивідуальний методичний підхід до кожного.
Прежде всего, я благодарен за то, что мне доверяет тренерский штаб во главе с Николаем Петровичем. И, конечно, от этого, от доверия тренера у каждого футболиста вырастают крылья, и хочется отблагодарить за доверие хорошей качественной игрой. А что касается того, прибавил я или нет, то <laughs> мне сложно судить, на это есть специалисты и, в конце концов, наш тренерский штаб, который после каждой игры проводит глубокий анализ игры. И с юношества, прежде всего, что бегали мы столько, что, я не знаю, я думаю, я лег- легкоатлетом стану. <laughs> Ну, бегали достаточно прилично при Лобановском, покойном царство ему небесное, на, еще на тогда старом стадионе Олимпийском, который сейчас реконструируют. Вот зимой у нас начиналась подготовка, мы закладывали там фундамент. И вот как-то я попал, тогда еще семнадцатилетним мальчишкой, попал на сборы «Динамо-два». У нас тогда было три, три, три тренировки в день. Но тогда, я помню, конечно, помирал прилично. Но я думаю, это дало свои результаты в будущем. И что-то жаловаться или не стоит. Благодаря, возможно, благодаря именно этому я чего-то И добился, достиг как футболист, как человек вырос. Играть, конечно, очень тяжело, в принципе, но э, так как мы сейчас побеждаем, э, победы всегда окрыляют и добавляют дополнительные силы и эмоции. Поэтому сказать, что очень сложно сейчас, ну, тяжело, конечно, ну как тяжело. Но опять же, у нас игровой ритм, и мы хотим как можно дольше продержаться в этом ритме. Все-таки тренировочный процесс, если тренироваться как раз в неделю, игра по выходным, то, ну, как привыкаешь, втягиваешься в этот ритм. Но гораздо интереснее играть через два на третий, как в Европе, и попробовать э, как бы себя проверить, как играют европейские команды.
У Полтаві Оберемко вже обжився. Говорить, що відчув себе своїм, лишень переступив поріг тренувального табору.
Я чувствовал себя полноценным игроком и членом команды, э, придя уже зимой в январе, попав на сборы в Ялту, потому что многих футболистов я знал до этого, э, с тренерским штабом практически со всеми был знаком, так что для меня, ну, как не было, скажем так, нет, адаптации как таковой у меня не было в коллективе. Хорошо, ребята приняли, спасибо им большое. А сейчас, конечно, с каждым днем, когда находишься в команде, с каждым проведенным днем с командой вместе, все-таки сейчас мы больше времени проводим как раз вместе, то с каждым днем мы объединяемся и как-то заражаемся общей идеей, и добиться мы хотим прежде всего, ну, скажем так, забраться в турнирной таблице как можно выше. Вот сейчас мы на втором месте, дай бог там продержаться, чем черт не шутит. Хочется добиться, прежде всего, в чемпионате, побороться за Еврокубки, ну, дай бог там, <laughs> не знаю, как получится. А в Лиге Европы хочется попасть в групповой раунд. Это, скажем так, сегодняшние цели, которые ставит перед собой команда, и я в частности.
Звісно ж, не могли ми відпустити Андрія, не запитавши про матч-відповідь зі Sligo Rovers в Ірландії.
Думаю, что все-таки домашние трибуны и болельщики погонят команду вперед. Как и вы видели, мы тоже, играя дома в Полтаве, приходилось, пришлось нам играть первым номером, и из-за, ну, как и мы атаковали много, проводили на чужой половине поля, а в итоге чуть не получили еще в свои ворота. Поэтому я думаю, что Слайго будет играть первым номером, а мы, в свою очередь, постараемся действовать, опять же, думаю, как от соперника будем смотреть, все-таки мы играем на выезде. Победы добавляют дополнительных эмоций, сил, и когда ты видишь, как радуются болельщики, как, как радуются сама, сами футболисты команды, как когда видишь, приходишь домой, приходя домой, и как радуются близкие, ты, получается, мы, получается, футболисты, как, как побеждая, дарим не только болельщикам, но мы дарим прежде всего своим близким, и ощущается, как они радуются, как поддерживают нас. И очень приятно после каждой игры победной, приходишь на телефон, включаешь, и там столько непринятых вызовов от людей, от близких, не таких близких людей, но тем не менее все следят, получается, и всем интересно, и от этого становится очень приятно. Это добавляет еще дополнительные силы.
Ворскла чемпионы!
У четвер на Ворсклу чекає продовження спектаклю про ірландський футбол. Пол Кук та його Слайго Роверс зуміли залишити інтригу в протистоянні третьої кваліфікації. По суті, доведеться Миколі Павлову та його хлопцям починати із чистого аркуша. І ми віримо, що записів про наші голи там буде більше, аніж про ірландські.
Ворскла чемпионы!
А це була ворсклаMANIA з побажанням завжди вірити у своїх улюбленців. Я Артем Лобанов та вся наша творча команда. Дякуємо вам за увагу. Зустрінемося наступного тижня. Біло-зелені – наші кольори.
Ворскла, мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы. Мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы.